Історія Саші та загубленої галактики, місто сяючого світла, осяяне двома підсиленими маяками та наповнене енергією зоряного серця, стало справжнім космічним портом. Зоряний флот Саші, зоряний вітрильник, космічний спис і галактичний щит гордо стояв на верфі, готовий до нових звершень. Саша-дослідник, надихнувшись перемогою над космічним стражем, не міг зупинитися. Його погляд дедалі частіше звертався до зоряного серця, яке пульсувало в центрі міста, ніби шепочучи про далекі світи. Одного вечора, вивчаючи древні записи, знайдені на астероїді в попередній пригоді, Саша розшифрував згадку про загублену галактику. Вимір, де, за легендою, ховалися таємниці створення самого Майнкрафту, охоронювані загадковими прадавніми архітекторами. Якщо я знайду цю галактику, можливо, я відкрию секрет усього світу, вирішив Саша, відчуваючи, як його серце б'ється в унісон із зоряним серцем. Підготовка до міжгалактичної експедиції подорож до загубленої галактики вимагала небаченої підготовки. Саша зібрав увесь свій досвід і ресурси міста сяючого світла, космічне спорядження, оновлена броня з зоряного кристала, легша за незерит, але з вищим захистом і вбудованим ефектом регенерація І. Її чари включали захист В і незламність Ч чотири. Його булава, підсилена зоряним кристалом, тепер мала чари «Космічна буря І», що створювала вихор енергії при ударі. Лук із новим чаром «Зоряний спалах», який стріляв вибуховими стрілами, що залишали сяючі сліди. Елітри з поривом космосу два що дозволяли швидше маневрувати в невагомості. Тотем безсмертя, компас відновлення та кілька зачарованих золотих яблук. Модернізація флоту. Зоряний вітрильник отримав нове ядро з зоряного серця, що дозволяло відкривати портали до інших галактик. Космічний спис оснастили гарматами з ефектом зоряного спалаху, здатними пробивати астероїди. Галактичний щит отримав посилене поле, створене з драконячого подиху та уламків еха для захисту від космічних бур. Саша додав до флоту менший розвідувальний корабель «Зоряний сокол», швидкий і маневрений, для дослідження тісних просторів. Команда та ресурси. Алеї, які супроводжували Сашу, отримали мініатюрні зоряні кристали, що підсилювали їхню швидкість і здатність переносити предмети.
Селяни-механіки залишилися в місті, щоб підтримувати маяки, але один із них, талановитий чаклун на ім'я Ерік, приєднався до експедиції як навігатор. Запаси включали зілля повільного падіння, нічного бачення, сили, а також нові зілля космічної стійкості, зварені з фрагментів зоряного серця для захисту від невідомих умов. Навігація. Саша використав зоряне серце як маяк, синхронізувавши його з компасом відновлення. Він також створив зоряну карту, артефакт, що показував координати загубленої галактики, спираючись на древні записи. Відкриття загубленої галактики. Саша зібрав екіпаж на зоряному вітрильнику і активував зоряне серце. Повітря затремтіло, і перед флотом відкрився гігантський портал, оточений вихором зірок. Кораблі один за одним увійшли в нього, і Саша опинився в загубленій галактиці, вимірі, де простір був сповнений сяючих туманностей, гігантських кристальних структур і плаваючих руїн невідомої цивілізації. Перше, що вразило Сашу, це тиша, порушувана лише далеким гудінням космічних течій. Але спокій був оманливим. Флот атакували зоряні вартові, істоти, схожі на ендерменів, але з кристалічними крилами та здатністю викликати гравітаційні аномалії. Саша керував космічним списом, відбиваючи атаки, поки галактичний щит захищав флот. Алеї гуділи, збираючи уламки ворогів, які містили рідкісні космічні перли. Саша висадився на гігантській кристалічній платформі, де знайшов руїни прадавнього храму, величезної споруди з кварцу, аметисту і невідомого світлого металу. Усередині він натрапив на головоломки, голографічні блоки, що вимагали активації в певному порядку, і пастки, що викликали зоряних вартовий при помилках. Ерік, використовуючи свої знання чаклунства, допоміг розшифрувати древні символи, і Саша успішно відкрив центральну залу. Зустріч із прадавніми архітекторами. У залі стояв прадавній механізм, гігантська сфера, що пульсувала енергією. Щойно Саша наблизився, сфера активувалася, і перед ним з'явилися голограми прадавніх архітекторів, істот, схожих на сяючих ендерменів із коронами з зоряних кристалів. Вони заговорили мовою, яку Саша розумів завдяки зоряному серцю. Ти, смертний, дістався до серця нашого творіння. Ми створили Майнкрафт як полотно для нескінченних історій, але загублена галактика – наш останній притулок. Пройди випробування, і ми відкриємо тобі секрет творення.
Випробування було складним. Саша мав перемогти трьох зоряних чемпіонів, гігантських істот, що поєднували риси Вардена, Візера та Ендер-Дракона. Кожен бій проходив на окремій платформі. Перший чемпіон, схожий на Вардена, атакував звуковими хвилями та створював гравітаційні пастки. Саша використав вовняні блоки та швидке крадіння, щоб уникати атак, і завдав ударів булавою з космічною бурею. Другий чемпіон, подібний до Візера, стріляв вибуховими зоряними кулями. Саша маневрував на елітрах, використовуючи зоряний спалах із лука. Третій чемпіон, драконоподібний, викликав бурі космічних перлин. Саша використав зоряний сокол для швидких атак і завершив бій нищівним ударом булави. Після перемоги архітектори відкрили секрет творення – код Всесвіту, зачаровану книгу, що дозволяла змінювати правила світу, створювати нові біоми, змінювати поведінку істот чи навіть додавати власні виміри. Вони також подарували Саші зоряну корону, артефакт, що підсилював усі його чари. Повернення та новий всесвіт. З кодом Всесвіту, зоряною короною та новими космічними перлами Саша повернувся до міста сяючого світла. Його флот, хоч і зазнав пошкоджень, гордо приземлився на верфі. Алеї радісно гуділи, а селяни влаштували свято на честь повернення героя. Саша встановив зоряну корону в центральній залі міста, де вона почала випромінювати м'яке світло, підсилюючи маяки. Код Всесвіту він сховав у таємній бібліотеці, вирішивши використовувати його лише після ретельного вивчення, адже така сила несла величезну відповідальність. Стоячи на палубі зоряного вітрильника і дивлячись на зорі, Саша розмірковував. Він підкорив загублену галактику, зустрів її творців і отримав ключ до нескінченних можливостей. Чи варто створити новий вимір для своїх пригод? Чи запросити інших дослідників до міста сяючого світла, щоб разом будувати нові світи? Одне було ясно – його історія у світі Майнкрафту стала легендою, що сяятиме вічно. «Зорі чекають!» – усміхнувся Саша, поправляючи зоряну корону. Його пригоди щойно стали безмежними.